Всім добрий день! Огляд на клавіатуру A4Tech Fstyler FX60 Grey White Backlit. Це повнорозмірна клавіатура від відомого бренду A4Tech, який багато хто знає за клавіатурами та ігровими мишками. Колір корпусу темно-сірий, а клавіші матово-чорні. Ось так вона виглядає поближче. Клавіатура низькопрофільна, тонка, злегка піднята під невеликим кутом і стоїть на протиковзких ніжках. Завдяки цьому вона надійно тримається на столі під час набору тексту. Конструкція клавіш цікава. Тут мембранна основа і ножничний механізм, схожий на те, що використовується в ноутбуках. Тому клавіші натискаються дуже м'яко, майже без зусиль і майже без шуму. Клавіатура підключається до ПК через USB-кабель довжиною 1,5 метра. Підтримує підсвітку клавіш. Підсвітка біла, м'яка та приємна для очей. Яскравість регулюється комбінацією FN плюс стрілка вправо-вліво, плавно з 5 рівнями. Ось так вона включається. Це перший рівень, другий, третій, четвертий і п'ятий. І також зменшуємо. Все, вимкнули підсвітку. Клавіші Caps Lock, Num Lock і Scroll Lock мають окрему зелену індикацію, яка працює незалежно від підсвітки. Тут ми бачимо, що Num Lock у мене вже підсвічено зеленим, тому що постійно використовується. Ось Scroll Lock і Caps Lock. Ще одна зручна деталь – це клавіша запуску калькулятора, що економить час, якщо ви часто його використовуєте. Запускається комбінацією клавіш FN плюс калькулятор. От, FN плюс калькулятор. Ось, бачимо, що запустився калькулятор. Розкладка клавіатури українська та англійська. При цьому вона американська ANSI. Буква Г, вибачаюсь, знаходиться там же, де й буква Г. Набирається вона комбінацією клавіш правий Alt плюс Г. Може здатися трохи незручно, але ця літера набирається зазвичай не часто.
А завдяки такому розміщенню вдалося робити довгий лівий shift. Клавіші пластикові, дуже приємні на дотик, з матовою фактурою. Пальці не ковзають. Розмітка та риски дозволяють легко орієнтуватися на клавіатурі без погляду на клавіші. Зручно для сліпого десятипальцевого набору. Клавіатура також має перемикач Windows Mac OS. Він змінює місцями Win і Alt, перетворюючи їх на Option і Command. Це робить розкладку модифікаторів максимально схожою на оригінальні клавіатури Apple і не збиває Mac-користувачів. Завдяки цьому клавіатура виходить гібридною, однаково зручною і для Windows, і для macOS. Є мультимедійні клавіші, до них доступ або напряму, або через FN, залежно від того, чи заблоковано мультимедійний режим. Блокування-розблокування здійснюється комбінацією FN плюс Escape. Виробник заявляє сумісність з Windows, macOS, iOS та Android. Фактично це означає, що клавіатуру можна підключити не лише до ПК, але й до планшета чи смартфона. А комбінації клавіш підлаштовуються під систему. Підсумовуючи, дана клавіатура тонка, зручна, з приємною тактильністю клавіш, м'якою підсвіткою та корисними функціями для різних операційних систем. Дуже приємно набирати текст, працювати та користуватися мультимедіа. Дякую магазину Алло за чудову клавіатуру.